Я показую.
І кажу, що це. Якщо правильно, ти кажеш так. Якщо ні, ти мене виправляєш. Добре? Готова? Це катер.
Так.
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 Добре. Це ескалатор.
Ні.
А що це?
Ліфт.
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 Добре. Це вертоліт.
Ні.
А що це?
Самоліт.
А тепер українською. Літак.
Літак.
Добре. Це тролейбус.
Так. Ні.
Це.
Е.
Це
Це автобус.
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 Добре. Це тролейбус.
Є.
Так.
Так.
Добре. Це машина швидкої допомоги.
Ні.
Це.
Це.
Ану, давай гарненько. Це пожежна ма.
Це пожежна машина.
Добре. Це велосипед.
Ні. Це мотоцикл.
Добре. Це яхта.
Ні. Ні.
Ні.
Це корабель.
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 Це корабель.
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 Назвіть, будь ласка, види транспорту, в назві яких є звук Р.
Ескалатор.
Добре.
Метро.
Добре. Думайте, хлопці, думайте, будьте уважні. О, в яких ще є звук Р?
Скатр.
Катер. Правильно. Назар.
Це було.
Даня, кажи, якщо ти вже знайшов, кажи.
Я не знайшов. Трактор.
Трактор. Трактор. Ще.
Трактор.
Тр.
Трактор.
Трактор. Пропоную вам погратись в гру «Назви рядок». Я вам буду називати місце, а ви будете називати види транспорту. Добре? Так, Віка, назви, будь ласка, слова у верхньому рядку.
Автобус.
Катер, машина, метро.
Добре. Марк, назви слова в другому рядку знизу.
Трактор. Ескаватор. Ти що?
Правильно. Трактор.
Трактор. Мотоцикл, ліфт і поліцейська машина.
Так. Поліцейська машина. Добре. Далі. А тепер я називаю вам номер слова. Ви, хто перший його правильно назве, тому дам кульку. Е, перше.
Додому.
Номер три.
Машина.
Молодець, Вікторія. Номер двадцять три.
Велосипед.
М-м, знову Вікторія молодець.
Да я не понял.
Швидше думайте. Номер десять.
Трамвай. Ні.
Ні, не трамвай.
Тра...
Тро...
Тролейбус.
Тролейбус.
Я перша сказала.
Правильно. Ну, але Даня перший почав говорити, тільки переплутав. Давайте два.
М.
Даю двом. Номер п'ять.
А.
Поговори.
Поїзд.
Поїзд. Марк перший був.
У мене три.
Все ж таки перший. Так, не грай. Номер дванадцять. дванадцять, дванадцять, дванадцять. Шукайте, шукайте.
Два.
Трамвай.
Два.
Трамвай! Молодець, Вікторія. Нам потрібно буде прокласти маршрут. Так, подивіться уважно. Починати ми будемо від цього виду транспорту і знайти потрібний. Так, бачите, там, де знак питання.
Три кроки вниз.
Голос, голос.
Два, два, три.
Так.
Ми опинилися від літака.
А де літак? Машина оця.
Ліфт.
Так, далі.
А.
Щось ліфт, що багато. Два кроки вправо. Один, два.
Марчик, два кроки вправо.
Вправо.
Так.
Трактор.
Капець. Трактор.
Да.
Так, правильно. Трактор. Марк, що там?
Трактор.
Трактор.
Це буде лодка.
Трактор.
Р. Так, далі, Марчик.
Човен.
Один крок вверх. Човен.
Один крок вверх.
Верх.
Човен.
Човен.
Верх.
Ну, дайте хлопці.
Не допом... Марк сам. Човен. Далі.
Дай три кроки вправо. О.
Вправо.
Право.
Вправо.
Один, два, три. Е, на яхті.
Опинились на яхті. Далі.
Два, два кроки.
Два кроки.
Кроки.
Кроки. Моторчик заводь.
Уверх.
Кроки.
Крок.
Вгору.
Крок.
Ого.
А де ми зараз? А, на, на яхті.
Вантажівка.
Вантажі.
Тажівка. Є у нас вантажівка, щоб зупинитися?
Є!
Є, прикладай.
Прикладай. Там літак на початку, а в кінці.
Вантажівка.
Хто хоче, піднімає ручку, хто готовий, називає свій улюблений вид транспорту, який у нас тут є.
Я. Я.
Давай, Христина.
Я. Мій улюблений корабель.
Корабель. Кажемо бель, бель, бель.
Бель.
Пливе великий корабель.
Який корабель.
Тимофій.
Мій самий улюблений літак.
Літак. Так, так, так.
Так.
У, гуде літак.
Мотоцикл.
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 Складне буде цикл, цикл, цикл.
Цикл.
Гоночний мотоцикл.
Мотоцикл.
Андрійко.
Поліцейський.
Поліцейська машина.
Шина.
Давайте кажемо цейська, цейська, цейська.
Цейська, цейська.
Їде машина поліцейська.
Поліцейська.
Так.
Гелікоптер.
Гелікоптер гарна. Тер, тер, тер. Швидко летить гелікоптер. Давайте подумаємо, як називається людина, що керує е, кожним видом транспорту.
Мотоцикліст в мотоциклі.
Так, мотоциклом керує мотоцикліст. Е, Мілана, велосипедом. Мазахар знає.
Стоп, стоп, я.
Так, Андрій, автобусом хто керує?
В, в, у, в,
Во.
Воді. Воді.
Водій, правильно. Хто керує машиною швидкої допомоги?
Лікар.
Ні, лікар лікує людей. Лікар не керує машиною. Хто керує?
Лікарський водій.
Не кричи. Водій машини швидкої допомоги.
Зі.
Він не лікар, він водій. Добре.